Екскурсію в університет, але цей комплекс не будувався як університет, а будувався як резиденція православних митрополитів Буковини і Далмації. Буковина – це назва нашого краю, Далмація – це дві провінції Зара і Котор, які теж були в складі Австро-Угорщини і теж були православними. Де факто їх не було тут. Але де юре їх приєднали, тому що в церкві теж є свій порядок. Будували вісімнадцять років, тисяча вісімсот шістдесят четвертий — тисяча вісімсот вісімдесят другий. Архітектор Іосип Главка, чех, навчався у Відні в академії мистецтв, вважався одним з найкращих архітекторів того періоду. Право будувати тут Главка виграв конкурс. Не просто його призначили. До початку будівництва він запросив тридцять майстрів з заходу Австрії, які керували роботами, і побудував три заводи. Один завод робив глазуровану черепицю. Це новенька черепиця, але ті самі кольори, той самий орнамент, той самий матеріал. Два заводи випікали цеглу. Цеглу робили дуже по-австрійськи. Кожну цеглиночку вимірювали, зважували, простукували. Кажуть, що один майстер мав право в день класти обмежену кількість цеглин, щоб працювати бездоганно. Перед центральним корпусом там були викопані дві великі ями. Гасили вапно, додавали яйця, молоко, кістки мертвих тварин і на тому розчині, коли він вже був готовий, будували. Наші студенти певні, що і кістки студентів, тому так міцно стоїть. Кажуть, що першокурсникам, хто сесію не здає, на новий корпус. Під всі колони, під фундаментні блоки ще ставили свинцові пластини, свинець для гідроізоляції і для того, щоб витримувати у разі землетрусу. Чернівці трошки сейсмічна територія, Вранча, Румунія поруч, майже кожен день поштовхів. Ну і складалася резиденція, як і сьогодні, з трьох самостійних споруд. Центральний, куди ми з вами зайдемо, і два корпуси по краях, де екскурсії не проводяться, оскільки вони навчальні. Центральний він адміністративний сьогодні, колись був митрополичий палац. Гарні зали на другому поверсі і церковна канцелярія на першому. Білий сірий купол, може не всім видно, домова церква митрополита, освячена іменем Йоанна Сучавського. Йоанн Сучавський – це покровитель Буковини. Мощі його знаходяться в Румунії, в Сучаві монастирі. А у нас там на куполі цікавий хрест. Він об'ємний, куля всередині, кінці в різні боки, і в кінцях знов маленькі хрестики. Коли людина йде, ось ми до корпусу будемо йти, коли назад будемо вертатися, така буде ілюзія, здається, що і хрест крутиться і дивиться на людину. Де башта з годинником жили монахи. Потім було відкрито школу церковного співу, музей церковного мистецтва і фабрику По виготовленню свічок. За приміщенням був каретний двір і винний погріб. Замість каретного двору потім був гараж університетський. Зараз, дасть Бог, все буде мирно, планують велику реставрацію, але без вина, тому що там факультет географічний і трошки небезпечно тримати вино і географів на такій невеличкій відстані. І корпус за вами був факультет теологічний. Теологія, наука про Бога, на теологічному факультеті жили, навчалися майбутні священники. І церква для потреб факультету, студенти-теологи проводили практику. Все це існувало так в часи австрійські, в часи румунські, до приходу радянської влади, яка до нас прийшла в сороковому на рік, а остаточно в сорок четвертому. Тоді митрополит був вимушений поїхати на захід, храм закрито, факультет трансформували. В центральному корпусі був музей, в церкві склад, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому все вже віддали університету. І відтоді так і залишився університет. Ви б побачили справжню мармурову залу. Була мармурова підлога, білий з чорним, таким орнаментом. Тепла мармурова підлога. Решіточки, там звідти піднімалося тепле повітря, сам мармур нагрівався. Колони нижні були з мармуру, верхні з алебастру, стіни так само. І в тимпанах арок були фрески з історії православної церкви нашого краю. Навіть стеля була, як в церкві, куполоподібною трьохярусною. І прикрашали залу дві величезні кришталево-срібні люстри, важкі півтора тонни. В сорок четвертому році в Чернівцях мінялася влада. В місті був дуже великий хаос. Митрополит тікав, румунська влада тікала, радянська влада тоді так само себе називала визволителем. Горіла бібліотека, вона була праворуч від вас. Загорілися дерев'яні двері, полум'я піднялося нагору, загорілася стеля, сформувалася висока температура, мармур, який не горить, розкрушився, потріскався. Саме тому мармурова зала без мармуру. Реставрацію робила Кам'янець-Подільська реставраційна група. Гарно, але без релігійної тематики, ані фресок, ані купола немає. І сьогодні це актова зала нашого університету. Всі урочисті події, вручення, посвята, зустрічі, концерти, святкування, міжнародні конференції. Саме тому і ця халабуда, вона псує вигляд залу, але потрібна річ, там працюють перекладачі. Щодо портрету, перед вами Юрій Федькович, буковинський письменник, сьогодні університет носить його ім'я. Це не перша назва, все залежало від періоду. За Австрії, коли університет було засновано, він називався Франциско Жозефіна, на честь імператора Франца Йосифа. І було тоді лише три факультети – Теологія була коло церкви, куди ми з вами повернемось, а на вулиці Університетській внизу були юридичні і філософські. Керівництво також там знаходилось. Мова викладання була німецька. Це було умовою відкриття університету в Чернівцях. Тут відкрито, ці коридор, відкрив, ці відкриті. За Румунію університет називався Кароліна. На честь румунського короля Карла Другого побудували ще один корпус, відкрили факультет природничих та географічних наук. В радянські часи закрили теологічний, закрили юридичний, цей комплекс повністю віддали університету. На той час це було мудре рішення, так споруда була врятована, тільки назву придумали не дуже мудру. Назвали Чернівецький державний, а потім додали ордена Трудового Красного Знамені. Ну і з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого у нас сім'я буковинського письменника. Маємо сьогодні десять факультетів, два інститути, один коледж, вісімдесят дві кафедри, розкинуті по всьому місту, де того навчального року було тринадцять тисяч з половиною дуже чемних і гарних студентів, з яких більшість, як ви думаєте, хлопці чи дівчата? Кого більше?
Дівчат?
Звісно, дівчат, що думаєте? За Австрію все було навпаки, було сто студентів, з них лише п'ять були дівчата. Зараз в епоху емансипації фемінізму не тільки в Україні, взагалі в Європі спостерігається така тенденція, все більше і більше дівчат. Ми того року підрахували, поділили, вийшло на одну дівчину половина одного хлопця. Або на одного хлопця аж дві дівчини. Так що поступайте, будуть дівчата ось так носити на руках до п'ятого курсу. І щоб загітувати до навчання і хлопців, і дівчат, і батьків майбутніх хлопців і дівчат, додам, що в дві тисячі одинадцятому році нас включили в список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, чим ми дуже пишаємось. Представники ЮНЕСКО були у мене на екскурсії. Мармурова зала їх вразила, поруч є блакитна, яка їм абсолютно не сподобалась, з того боку червона, про яку сказали, що вона найкраща. Колишня синодальна бібліотека. Кажуть, що бібліотека була багатою. Рідкісні книжки, художня література, історична, ікони, портрети, картини, навіть колекція церковних плащаниць. Потім була пожежа, яка знищила це крило, десь більше, десь менше. Мармурові зали зробили непогану реставрацію. Тут, не маючи старих фотографій, великого бажання робити церковну бібліотеку, побілили. І на дверях з того боку була табличка «Зала спортивна». Наші колишні студенти грали в баскетбол. В блакитному кольорі зробили за рік, дев'яносто дев'ятий двохтисячний. Чому не сподобалось ЮНЕСКО? Тому що ламінат і шпалери сучасного дуже. Але підсумок підвела коректно. Сказала, ну, зала гірше, ніж бібліотека, краще, ніж спортивна. І зазвичай В Мармуровій залі більш такі урочисті події. Тут більш камерні події, круглі столи, презентації книжок, виставки. Ось ця стаціонарна виставка присвячена архітектору Йосипу Главці. Портрет по грудях, в парку пам'ятник навіть на виставці. Обличчя Главки в поважному віці з довгою бородою. Насправді, коли він приїхав в Чернівці, йому було двадцять дев'ять. Чотири роки працював над проектом, почав будувати, коли йому було тридцять три. Вік символічний для церкви, тридцять три роки взагалі символічний вік в житті кожної людини. Кажуть хлопці-теологи, що душа людини має постійно тридцять три роки, в будь-якому віці, навіть в такому. Це пояснює те, чому дітки маленькі інколи кажуть таке щось дуже глибоке, дуже розумне, а люди старшого покоління інколи кажуть, себе відчувають молодими в душі, тому що душа має цей ідеальний вік. Архітектор Главка, до речі, в нашому місті побудував церкву вірменську. Чи бачили ви її, може? Органна зала сьогодні. Це якщо гуляти по вулиці Пішохідній Кобилянській, з одного боку Святодухівський собор, а з іншого боку треба спуститися і там вірменський квартал.
Так, так.
Вірмени, так само як і євреї, на цих теренах з'явилися ще до Австрії, ще в часи Молдавського князівства вже була громада, а за Австрії громада стала ще більшою. А кому цікава геральдика, у куточку колишній герб Буковинського краю зубр або тур, давній герб Молдовського князівства, плюс австрійська корона, такий скомбінований. В тисяча вісімсот шістдесят першому цей край Буковина стає самостійним герцогством в складі Австро-Угорщини. І тоді у нас був саме такий герб. До речі, цей період називають золотим періодом Чернівців і Буковини. Резиденція, залізниця, театр. Архітектор Главка, до речі, коли будує і резиденцію, і вірменську церкву, та сам шукає матеріали. Ліс, камінь, алебастр та все рідне. І сам думає над проектами інтер'єрів. Ми з вами тут не побачили автентичний інтер'єр, бо пожежа, двері напроти, зала червона, там пожежі не було. А, і ще одне, так як ви зручно сидите, я розповім вам про ці статуї. В місті є площа, яка сьогодні називається Соборна. За Австрії вона називалась Аустрія. Там стояв пам'ятник в вигляді гарної жінки як символ монархії, імперії австрійської. Після Першої світової війни імперія рухнула, пам'ятник видався неактуальним, його перенесли в музей. В радянські часи музей був неактуальним, оскільки він був румунського періоду, закрив приміщення нашого університету. В наш з вами час вже університету там немає, споруда належить банку. Банк робив реставраційні роботи, і у дворі, коли вони копали, вони знайшли той пам'ятник, символ Австрії, з білого карарського мармуру, але без правої руки і без голови. Історики сказали, Так виглядає сучасна Австрія. Дуже гарна країна, просто немає сили і немає імперії, голови, корони. А так, решта все присутнє. І в Австрії не образились, а придумали комплекс. Запросила майстрів з різних країн, але з країн, які в свій час входили в склад Австро-Угорщини. Кожен робив свій варіант, а свій погляд на сучасну Австрію. Там внизу вже залишки. Є одна з покритою головою мусульманка з натяком на процес міграції. Тут зробив наш чернівецький артист. Є одна в афішах з натяком на рекламу. Була одна віртуальна. Є одна наче розбита, з натяком на розбиту імперію. То зробив австрійський майстер, але вона така цікава, вона порожня форма насправді. Якщо об'єднати, наповнити змістом, можна сформувати нову статую. Найбільш позитивно до комплексу віднісся польський майстер. Він написав, що нічого страшного, що немає імперії сили. Все рівно Австрія країна дуже гарна. І зробив ту найбільш пишну груду, що там коло неї світло горить. Коли у нас е, чоловічі екскурсії, то хлопці кажуть, неправда, що це пам'ятник Австрії. Насправді це пам'ятник ідеальній жінці. Пишна, файна і багато не балакає. Це цінністю на першому місці, тому що це крило, яке не горіло. Тут все рідне, окрім стін та меблів. Стіни колись були обшиті червоним китайським шовком. На стінах були портрети імператора, митрополитів, молдовських воєводів. На підлозі були карликові пальми в вазонах і були інші меблі. Це меблі радянського періоду привезли в вісімдесятих роках. Наші студенти жартують, кажуть, шкода, таких немає в аудиторіях, було б дуже добре списувати. Але тут нічого не пишуть, тут лише їм дискутують. Збирається вчена рада. За тими дверима приймальний кабінет ректора сьогодні. Колись за тими дверима були приймальний кабінет митрополита. Тут збирався священний синод, церковна рада. І все решта з часів синоду. Підлога орнаментом з різних порід дерева. Стеля, різьба і розпис по дереву. По прикладу цієї стелі зробили в мармуровій, але там від сирості фарби лущиться, тут старовинні фарби в чудовому стані. Люстри з тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Тоді корпус було електрифіковано. До речі, на що вам схожі люстри? На кандило, хто казав, на лампаду. Молодці! Бо в радянські часи акцентували, що на глобус або на планету. І досі маю туристів, які так само відповідають на глобус або на планету. Подивіться на стелю, там самі хрести. Там, окрім хрестиків, майже нічого немає. Великі, маленькі, більш прикрашені, менш прикрашені. І на вулиці, і всередині, якщо ви будете уважні, є дуже багато символіки. Є багато хрестиків, як натяки на новий заповіт. Часом навіть є шестикутні зірочки, як натяки на старий заповіт.
Там з того боку, коли ми починали екскурсію, там хрест, купол, під самим куполом цілий віночок, шестикутних зірочок Давида. Починається з старого заповіту, росте до нового. Під вікнами цього корпусу першого поверху такий орнамент, як дві відкриті книжки. Спеціалісти кажуть, це натяк на старий і новий заповіт. Все нагадує, що комплекс було побудовано як церковний комплекс. Щодо вікон, вони автентичні, і столярка, і фурнітура, і навіть скло, де ви бачите, там, там трошечки хвилясте, то воно ще віддасть. Двері так само. Ці двері горіли, банальні ручки, банальні завіси. Двері за вами, кручені завіси, гарні ручки, там підходить такий величенький ключ. І головна розкіш – справжні венеціанські зеркала. Їх привезли з Венеції, з Мурано в тисяча вісімсот сімдесят восьмому. Мають декілька шарів срібла. Про венеціанські зеркала розповідають легенди. Кажуть, як жінка дивиться, вона стає ще гарніше. Як дивиться чоловік, він стає ще мудріше. А коли дивляться учні, їм обіцяють без проблем стати студентами цього університету або будь-якого іншого університету в світі з однією умовою. Як час від часу дивитися ще в книжку. А коли ви будете коло зеркала, подивіться ще вікно, ми там стояли. Але знизу так не сприймається. Зверху видно, це французька посадка, все чітко, впорядковано, як в Версалі. Коли ми виходимо з зали Мармурової, з коридору варто подивитися протилежний бік, парк англійський, більш такий хаотичний парк ліс про нього кажуть. На жаль, зараз охорона не дозволяє прогулянки, бо він величенький і там їм кажуть, що їм не видно. Вже в мирний час приїдете спеціально погуляти по парку, бо навіть наших студентів не пускають. Чесно, він не є таким, він схожий на ліс. Він не є таким розкішним, як колись, там косулі, лебеді, павло. Але там дуже гарна аура. До цього, як побудували цей комплекс, за сто років до цього, в тисяча сімсот вісімдесят третьому, тоді у нас ще не було статусу метрополії, там була побудована дерев'яна резиденція для єпіскопа. І всю територію освятили. Люди, коли раніше гуляли по парку, казали, що воно відчувається якась аура.
А ви тільки по цих залах ходите, більше нікуди, так?
Да, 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 у нас стандартна екскурсія.
І ви щонеділі чи, чи кожного дня?
А, постійно у нас, у нас є чотири чоловіка, постійно хтось працює.
Тобто кожного дня можна прийти і.
Постійно, да, да. Кожного дня можна приходити на екскурсію.
І ціна будь-який день, будь-який час однакова завжди, чи є різниця?
Да, да, да. Ну, зараз будуть нові розцінки, це старі розцінки.
Ага. А діти, студенти це різно, так? Ну так.
Ні, це одна розцінка.
Однака ціна. І пільг немає ні для кого, ні для при.
Ну, бачите, я вам зробила безкоштовно.
Ага. Ну це чисто ваше, так, типу.
І ми, да, є для студентів.